Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Вороги Путіна об'єднуються в Україні. Росіяни, грузини, білоруси, чеченці воюють на нашому боці, б'ються із путінцям у гарячих точках, йдуть у рейди на прикордонні території країни-агресора. Як інтернаціональний легіон допомагає зупинити загарбників? Дивимось.
Мотивовані, сміливі та впевнені, ці росіяни воюють на боці України.
Сделаем все так, как должно быть. Украина победит.
Так поспішають на найгарячішу ділянку фронту в район Авдіївки, щоб підтримати бригади Зе Ес У. Росіян, які борються з диктатором, приймають у легіон «Свобода Росії» та Руський добровольчий корпус. Вони виконують бойові завдання вздовж лінії фронту та проводять рейди у Білгородську область. А це білоруси з полку Кастуся Калиновського. Підрозділ воює у складі Збройних сил України.
І зараз тыя, каго яшчэ учора катаваў АМАП, самі трымаюць у руках зброю.
На нашому боці і чеченські воїни, не плутати з кадирівцями. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають захищати українську землю від російських загарбників. Україна залучає іноземців із початку повномасштабної, приймають за контрактом, вимоги відповідний вік та стан здоров'я, а ще відсутність судимостей. Також треба пройти професійно-психологічний відбір.
За українським законодавством іноземні добровольці можуть воювати в Збройних силах України, ну, відповідно, підписавши трьохрічний або п'ятирічний контракт.
Щоб приєднатись до сил оборони, іноземцям радять звертатися до посольства України у своїй державі. Ще один шлях – офіційні чат-боти підрозділів у Телеграм. А днями іноземцям дозволили служити в Нацгвардії України. Указ підписав президент Володимир Зеленський.
Такі люди потрібні, їм потрібен статус, щоб все було легально за міжнародним правом, у тому числі за правом тих країн, звідки вони, звідки вони потрапляють в Україну.
І тут маємо показовий приклад Чехії. Президент Петр Павел офіційно дозволив своїм громадянам воювати проти російської агресії у складі Зе Ес У. Загалом з цієї країни маємо щонайменше півтори сотні добровольців. А французи пішли ще далі. Еммануель Макрон не виключає ймовірності відправлення своїх військових до України.
Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être, rien ne doit être exclu.
Сьогодні немає консенсусу щодо того, щоб офіційно, відкрито і за погодженням сторін відправити війська на місця. Але з точки зору динаміки нічого не можна виключати. Ми зробимо все необхідне, аби Росія не виграла цю війну.
Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette
Водночас представники США, Німеччини та Польщі одразу заявили, наземних військ НАТО в Україні не буде. До того ж і наше законодавство обмежує такі наміри.
Стаття сімнадцять Конституції України, пункт сім, він говорить про те, що на території України забороняється створення іноземних військових баз.
Іноземний легіон долучався до важливих бойових операцій на Херсонщині, поблизу Сєвєродонецька, Лисичанська, Миколаєва та Запоріжжя. Журналісти американського видання «Вашингтон Пост» із посиланням на неназваних українських чиновників повідомили, що зараз в Україні воюють близько двадцяти тисяч добровольців із п'ятдесяти країн світу. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.